Добрий день, діти! Сьогодні нас запросила в гості лялька Лол. Але перед тим, як ми підемо, скажіть мені, де ми всі з вами живемо? Так, у будинках. Кожний у своєму будинку. А ці будинки, в яких ми живемо, вони однакові? Ні, вони всі різні. Є будинки маленькі, одноповерхові, є більші двоповерхові, а є зовсім великі, багатоповерхові. Погляньте на ці будиночки і скажіть, який будинок високий? Так, оцей жовтий будинок, в якому багато поверхів. А який низький? Маленький білий будиночок із червоним дахом. Так, в цьому будинку і живе наша Лола. Вона нам і розкаже про свій будинок.
Привіт! Привіт, малята! Так, це мій будинок. Я тут живу. У мого будинку є дах, вікна, двері. А придивіться уважно і скажіть, де знаходиться кругле віконечко. Так, вірно, ось на даху. Молодці! Тепер я запрошую вас до будинку. Це вітальня. Тут я відпочиваю, коли приходжу з прогулянки. Ось диван, він м'який і великий, а це крісло, воно також м'яке. А що більше, диван чи крісло? Звичайно, диван. А тепер ми в кухні. Тут я готую собі смачний чай. Давайте пограємо в гру, що на столі. Я буду називати форму або колір предмета, який стоїть на столі, а ви будете говорити, що це. Що тут жовтого кольору? Так це тарілка. А що синього кольору? Це чайник. А якого кольору чашка? Вірно, зелена. А що тут схоже на кулю? Яблучко, вірно. А що червоного кольору? Так, також яблуко. Дякую, ви молодці. А це спальня. Тут відпочивають мої тато і мама. У них є подушка та ковдра. Вони м'якенькі, а от шафа тверда. Торкніться до подушки у себе в кімнаті. Чи ваша подушка м'яка? Я впевнена, що м'яка.
А в моїй дитячій кімнаті багато іграшок. Іграшки люблять зі мною гратися в хованки. Я пропоную погратись і вам з моїми іграшками. Погляньте на столі іграшки динозаврик, лабубу та пірамідка. Закриваємо очі. Зараз якоїсь іграшки не стане. Відкриваємо очі. Чого не стало? Так, лабубу. Тепер на столику стоять іграшка Попіт, лабубу і м'яч. Закриваємо очі. Відкривайте. Якої іграшки немає? Вірно, Попіта. Знову на столі іграшки змінились. Ми бачимо іграшку Попіт, ведмедик і літачок. Закриваємо оченята. Відкривайте. Чого немає на столі? Так, ведмедика, молодці, малята, ви добре граєтесь.
Лялечка Лол запрошує нас відпочити і трішечки порухатися.
Для красуні лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, пісеньку співає, діток всіх вітає, пісеньку співає, діток всіх вітає.
Дякуємо тобі, лялечко. Ми сьогодні побували в тебе в домі, бачили багато цікавого. Пригадуєте, як називаються кімнати в домі у лялечки Лол? Так, вітальня, кухня, спальня, дитяча кімната. У кожній кімнаті своя справа. У домі світло та затишно. Всі ми любимо свій дім, бо нам там добре і спокійно. До побачення, малята, до наступного заняття.